Дитячі футболки Lupilu в лотику зібрані в упаковочках футболки та без упаковок. Дана моделька на 12-24 місяців, також на 12-24. В наборі футболочки на 2-4 роки. Малючок, на жаль, не вказано розмір. Так, на 6-8 років, 4-6 роки. На вік 4-6 роки. 86-92. На вік 4-6 роки, 4-6 роки, 86-92, 110-116, 8-10 років, 2-4 роки, 4-6 роки, на 122-128 см, 110-116 см, 128 см, 6-8 років, 10-12 років та в упаковочках. 3 в упаковці на 12-24 місяці, на 10-12 років також 3 в упаковочці, 4-6 роки, 4-6, 2-4 роки, 4-6, 2-4 роки, 4-6, 4-6, 12-24 місяці, 2-4 роки, 12-24, 2-4 роки, 6-8 років, 4-6 роки, 2-4 роки, 4-6 роки, 4-6 років, 4-6 років, 6-8 років, 4-6, 4-6, 4-6, 6-8 років, 4-6, 4-6 та на 146-152, дві в наборі.